Оновлення нашого календаря. Тепер в ньому в комплекті йде компаньйон скрипт, який дозволяє робити одну цікаву штуку, але спочатку покажу, що тут є. Бачимо, є двійка з зірочкою, тобто сьогоднішній час, сьогоднішній день з зірочкою. Якщо натиснути на джойстик, ми маємо час арму, час дізарму і час польоту, так би мовити. Якщо цих польотів було кілька, то буде щось отаке. На ці артефакти не звертайте уваги, це я просто тестив. От. І в комплекті з цією штукою йде компаньйон скрипт, який я зараз покажу. Ось він, FL-log. Він просто записує по стіку SA. Коли він включений вниз, записується час арму, коли він включений вверх або в середнє положення, записується час дисарму. Таким чином ми ведемо логи наших польотів.